Вітаю вас, шановні. Сонечко вже на захід повернуло. Ну, я трошечки поливаю ну, сонце заходить, вже немає прямого попадання променів сонця на рослини, і поливаю трошки. Десь під айстрочки хлюпну, десь під суничку, яка дрібонька оця. І оце звернула увагу. Подивіться, ось здалека йду. Подивіться, ось грядки мої. Вздовж я йду отам до столу. Подивіться ось оцю частинку. Бачите? Ось вона. Бачите, яка гаряча, така квітуча. І подивіться, ось ця частинка. Ну, добре, будемо казати, що ця частинка менше води має. Ну, але не дуже, бо чорнобривці, бачите, звичайнісінькі, низенькі чорнобривці. Я тільки коли посадила, поливала, а так вони собі виживають і збирала слимаки, бо дуже їх їли. І ось сама з собою розмовляю, як кажуть. Подивіться, чорнобривці, гарні, квітучі. Ось як гарно ось тут вербозілля відцвіло, полярис колишиться. Тут такий в мене сонях одинокий. Подивіться, який пишний кут. Правда? А тут далі, от зараз я вам покажу. Щось собі баба вимагає. Треба їй оцей курильський чай. Забула, як воно називається. Ось бачите, от і вся краса. Ну, от скажіть, ну чи не краще? Ну, візьми собі, посади до кінця. Ось чорнобривчики. Ось там один, так, знаєте, занехаяний. От там лежить. Ну, фолярис і полин. Тут смородини, оце кущ, і гортензія там біленька цвіте. Ну, але ось оця частинка. Ну, подивіться, ось знову. Чорнобривці, флокси і трава там. І ось оця частинка. Ну, роблю висновки. Ви бачите це? Ну, добре, тут суниця була. Але ж чорнобривці не дають затінок для суниці. От думаю, ну що на мене оце наїхало? Посадила. Ай-яй-яй, чай хоч захотіла одна. Та ні разу не пила. Ну, може, десь отам би в кущах на горі хай би собі цвіло. Але отут поряд, ну, гарненько була котяча м'ята, бачите? Ось вона підрізала, вона маленька. Ну, ось оце. Ну, але чорнобривці отут не завадили, правда?
Ну, ось вся краса. Ціле літо отаке во. Ну, це тут котяча м'ята гарно цвіла. Це сидить, кажуть, розмножується, розмножується. Ой, зараз навіть писала, як назив бруслина. Бруслина, ось така вона у мене. Сидить. Ну, хай сидить. Ну, а ось оце теж пейзаж. Насадила одна, правда? Краса? Ось, бачите, отак от ходжу, ходжу. Добре, що телефон є поряд. Зразу і роблю аналіз, що бруслина оця десь там буде. На горі. Чи десь там, де Лиса гора вздовж. Та й то там краще буде рости ось. Ось оці жовтенькі будуть рости. Дивіться, яка краса, бачите? І ніхто їх не поливає, нічого з них не треба. Ростуть собі гарнесенько, дивіться, яка краса. Обрізати треба. Оце зараз насінневі оці, що вже не мають вигляду, зріжу. Та бо нема дощу, так і дощу у нас і не було. Бачите? Ось і смородину звідси заберу, бо вона щось ні собі, ні людям. От. Але ось отут роблю висновок, шановні, що чорнобривці або ось такі цинії. Подивіться, ось це вперше теж я цьогоріч садила. Цинії Захара, по-моєму, вони називаються. Це дві рослинки тут. Рожева і жовтенька отака. Гарненькі. І ростуть гарно, і квітують, і радію, а чорнобривці то взагалі. Подивіться, яка краса. Тут і флокс шиловидний вкритий. Ну, гарно. Ось цинії теж, подивіться, які гарні, дрібонькі такі. А, і ще покажу вам, <laughs> шановні, ось. Було пусте місце. Чи був помідор, що треба було викинути? Не знаю, щось таке, одно з двох. Ну, швидше треба було помідор, бо це балконне диво. Подивіться, з чим він мені віддячив. Балконне диво. Бачите? І тут, як кажуть, він від мене не отримав, бо тут верба, розсадник, трава, куничник Фостера, по-моєму, називається. Ну, не поливала я тут. І це, ой, як же він, медбриці. Ось і все. Бачите, який гарний куточок. Флокси, ну флокси. Ось отут кущик є. А оці кози спасли. Бачите, що вони такі хворіють, вони хворіють. Ну, це якось нічого.
Ну, ось, отак от ходжу, ходжу і роблю висновки. Ось оця просо буде тут гарно. І чорнобривці будуть, буду садити. Та тут ціле літо краса. Шановні, чую якось щось нового, щось, якийсь випендрьош. Подивіться, яка краса. О. Щось не хочуть рости цьогоріч. Нема такої, знаєте, космеї, або в нас кажуть пулькачі. Ось не йдуть. І оця трава, бачите, яка вона? Просто волосисте. Ось воно. Бачите? Я обрізала, аби не сіялось, бо його у мене тут, ох, багато, але воно легенько коренева, така слабенька, що доторкнувся і висмикнулось. Подивіться, ось там я обрізала, бачите? Обрізала отаке велике. А воно, дивіться, я ж не до кінця, бачите? Ось знову. А отут, от, ось, бачите, ось це одна стеблинка, і тут лізе, і там лізе. Ну, хай собі тут лізе. Ось отакі, шановні, справи. Так що чорнобривці наші будуть панувати. І хай хто що не говорить, а це краса ціле літо. Тільки від слимаків врятувати. Ну, оце ж врятувала. Віддячили. Бувайте здорові, миру вам і краси.